Минуло шістнадцятий рік, як був убитий журналіст Георгій Гонгадзе. По сьогоднішній день не встановлені е, замовники цього злочину, виконавці відбувають покарання. Я, правда, не зовсім впевнений, чи всі виконавці відбувають покарання. Думаю, що значна частина або уникнула відповідальності, або просто заметені сліди. І, до речі, да, це дуже правильна ідея. Я думаю, що ми її обов'язково реалізуємо на наступному тижні. Я ініціюю створення в парламенті тимчасової слідчої комісії, точніше відновимо її роботу, бо в парламенті позаминулого скликання така комісія працювала по розслідуванню вбивства Гонгадзе. Я думаю, що треба обов'язково, бачите, просто час, багато часу пройшло, маса інших питань, і всі чому забули про вбивство Гонгадзе, про виклад, викрадення Подольського, який, на щастя, живий тут сидить Георгій. До речі, от днями йому виповнилося сорок шість років, у Верховній Раді навіть не згадали, не дали можливості виступити, вшанувати його пам'ять, там, сказати кілька добрих слів. І це взагалі дивина, бо будь-які нерозкриті злочини, вони знову провокують вчинення нових злочинів, а особливо, коли ці злочини вчинялися в найвищих кабінетах. І, наприклад, той головний обвинувачений у замовленні вбивства Гонгадзе Леонід Кучма сьогодні представляє Україну на переговорах з терористами. Кращий друг Путіна, до речі, пам'ятаємо, як він з ним обнімався, цілувався, потім як вони мочили разом в сортирах чи там десь у е, е, лісах вивозили людей, мочили. Е, а потім уникнули відповідальності саме через політику. Тому я переконаний, що цю справу треба відновити, і це завдання честі українського правосуддя і української держави, яка нарешті після Майдану має змінитися і притягувати до відповідальності всіх високопосадовців. Якщо ми говоримо про боротьбу з корупцією, то, те, то треба боротися не лише із новою корупцією, а й з старими злочинами, а тим більше, що вбивство – це в десять разів чи в сто разів гірше, ніж корупція. Ми ж розуміємо, хто призначає генерального прокурора. Президент. Від кого залежить генеральний прокурор? Не від Верховної Ради. Президент зале... Генеральний прокурор залежить від президента. І якщо Леонід Кучма, головний обвинувачений, головний підозрюваний, не обвинувачений, головний підозрюваний в замовленні жахливого вбивства журналіста Гонгадзе, сьогодні представляє Україну на міжнародних переговорах, на переговорах з терористами, то хто його буде притягувати до відповідальності? Тому, безумовно, єдина можливість розкрити цей, точніше не розкрити, а довести цей злочин до пуття, тобто до вироку, до обвинувального вироку, це має бути тиск громадськості, це має бути тиск журналістів. Є одна проблема, про яку я вже сказав, відповідаючи на ваше попереднє питання. Цьому злочину більше ніж п'ятнадцять років. За ці п'ятнадцять років відбулося маса інших злочинів. І в людей просто притупилась історична пам'ять. І це дуже добре, що ви сьогодні піднімаєте на передачі цю тему для того, щоб відновити справедливість, для того, щоб кожен убивця, кожен, хто віддає команди, знав, що через п'ятнадцять років він сяде на лаву підсудних.